Добре, дякую. Дякуємо, пані Олена, за такий екскурс в переговори. <laughs> Дякую. І в нас вже є наступна наша спікерка, це пані Марія Горохова. Вона практичний психолог, психотерапевт за методом символдрами. І сьогодні вона ж вам скаже, що ж таке, що важливіше, мотивація чи дисципліна? Ось тут дуже важливе питання, дуже цікаве. Пані Марія, я передаю вам слово.
Дуже дякую. Чи добре мене чути?
Супер.
Дуже добре. Зараз я спробую поділитися своїм екраном. А ви скажіть, чи бачите ви?
Так, є, все. Супер.
Добре, зараз я зроблю на повний екран. Повинно бути все в порядку, так? Добре.
Так, так, є.
Супер. Тоді пару слів про мене. Я дуже рада вас сьогодні бачити. Дуже дякую за запрошення. Про мене: я з Харкова теж, я психолог, психотерапевт. Я працюю з людьми, вони приходять до мене на консультації і приходять зі своїми питаннями, складнощами, проблемами, ми розбираємось. І дуже часто це тема якраз мотивації, дисципліни, вигорання. Також друга сфера моєї діяльності – я викладаю лекції для IT-компаній про емоції, про вигорання, про рух до своїх цілей. І ще я веду книжковий клуб, де ми обговорюємо якісь книжки з психології. Читаємо одну книжку, і потім кожен ділиться, як йому було. Ну і з особистого я дуже люблю червоних панд, дуже люблю ходити в гори. І зараз переді мною стоїть такий виклик, я вчу польську мову. І от якраз на собі я відчула все це, що хочу вам розповісти про дисципліну і мотивацію. Бо вивчення мови – це такий процес, в якому треба докладати багато зусиль. Я думаю, що ви мене в цьому зрозумієте. Чому я обрала саме таку тему? Тому що, ну, мені здається, вона дуже актуальна в будь-який момент життя, а для людей, які зараз вирішують, куди йти, чим займатися, в яких проєктах брати участь, це взагалі просто must have. І почати я хочу з того, щоб запропонувати вам замислитись взагалі, що для вас особисто, саме для вас, мотивація та дисципліна. Можливо, там прикрити очі буквально на 2 секундочки і згадати, що ви вже чули про це. Можливо, вам батьки щось говорили, можливо, вчителі, можливо, ви вже бачили якісь відео або якісь там, не знаю, ролики. От що вам приходить на думку? Який це викликає настрій, він підвищується чи взагалі відчувається якась важкість? Я от робила в своєму інстаграмі таке опитування, і мені люди присилали картинки, що для них асоціюється з мотивацією, дисципліною. Я вам коротко покажу. Значить, що таке мотивація? Мотивація – це такий стан, який характеризується тим, що хочеться літати. Взагалі можна не їсти, не пити, просто працювати цілодобово над тим, що подобається. Там дуже важлива мрія, дуже важливе бачення майбутнього, і там дуже часто є така переоцінка своїх можливостей. А нам здається, що ми можемо бути як оцей чоловік на фото, що ми можемо робити все одночасно і все це буде якісно. Мотивація зазвичай вона має такий позитивний емоційний окрас. Тобто нам приємно про це думати і нам приємно себе згадувати, коли ми мотивовані. Що стосується дисципліни, тут вже інші емоції. Дисципліна асоціюється в більшості людей з якоюсь такою системою, з регулярністю, з вчителями, з якимись вимогами. Це те, що треба робити регулярно, де треба себе перемагати, треба з собою боротися, інколи навіть карати. Ну, тобто до дисципліни відношення зазвичай таке більш амбівалентне. З одного боку, всім хочеться бути дисциплінованими, а з іншого боку, ну, якось відчувається, що там дуже багато якоїсь складнощі, якогось дискомфорту, і в це йти, ну, якось не дуже хочеться. І давайте подивимося, що каже нам наука про ці дві поняття. Звіримось з тим, як ви це відчули. Що таке мотивація? Це такий внутрішній або зовнішній стимул, який спонукає нас до певної дії або до певної поведінки. І це такий внутрішній запал, він пов'язаний з нашими емоціями, мріями, цінностями і сенсами. Якщо дуже коротко, мотивація – це я роблю те, що хочу. І мотивація буває внутрішньою і зовнішньою. Внутрішня, коли це стосується мене, моїх мрій, сенсів і так далі. Зовнішня, коли на мене впливає зовнішній світ. Наприклад, батьки або роботодавець, або це може бути фінансова мотивація, як гроші за якусь працю, або визнання, або ще щось. І є дослідження, які показують, що внутрішня мотивація, вона працює набагато сильніше, ніж зовнішня. Тобто, коли ми самі щось хочемо, це працює набагато краще, ніж коли нам про це кажуть батьки або наші там роботодавці чи вчителі. Щодо дисципліни, вона пов'язана з контролем, і це здатність робити якісь дії регулярно, дотримуватись якихось правил, виконувати обов'язки, і це робити щось, навіть коли не хочеться. Піти на пробіжку, навіть коли йде дощ, встати о 6 ранку, навіть коли темно і хочеться ще повалятися, іти на спорт, коли хотілося б полежати і подивитись фільм. Тобто там є таке зусилля, де нам треба щось зробити, і є частина нас, яка каже, ні, я хочу просто відпочивати, я не хочу напрягатися. І зараз існує два таких табора людей, прибічники мотивації, прибічники дисципліни. І прибічники мотивації, вони кажуть, що головне – це бути замотивованим. Дисципліна, вона складна, важка, і не треба їй приділяти увагу, треба працювати над своєю мотивацією. Створити карту бажань, робити візуалізацію, робити якісь дошки в Пінтересті, Тобто робити щось, щоб постійно наближувати себе до свого такого стану бажаного, до своїх мрій, уявити там свій ідеальний день, уявити своє ідеальне життя. А прибічники дисципліни, вони кажуть навпаки, що мотивація – це щось таке приходяще, воно то є, то його немає. А якщо у вас є дисципліна, якщо ви можете себе примусити вставати на пробіжку, то у вас точно буде успіх, і ви точно зробите все те, чого ви хотіли. Як на мою думку, істина вона десь посередині, і не може бути одного без другого. Тобто це як <laughs> тато і мама нашого результату. Якщо можна робити і без мами, і без тата, але краще, коли в нас є двоє батьків, і ми можемо з одними питаннями приходити до одного, з іншими питаннями приходити до іншого. І це така синергія. І це якраз той момент, коли 1 + 1 буде 11. Тобто, якщо ми вміємо в собі знайти і підтримувати і мотивацію, і дисципліну, то ми скоріше прийдемо до бажаного результату. І отут в мене є така картиночка, де поливають деревце. І деревце – це, можна сказати, що наш результат, а хтось з цих дітей – це мотивація, хтось – дисципліна. І вони можуть поливати це деревце одночасно, а можуть поливати по черзі. І це дуже важливо, бо інколи в нас згасає мотивація, і тоді ми спираємось на дисципліну. Вона входить в гру і допомагає нам продовжувати діяти, навіть коли в нас є якийсь такий внутрішній супротив, коли в нас нема такого сильного внутрішнього запалу. І так само навпаки, коли ми втомлюємося робити якісь регулярні дії, ходити там на пробіжку кожного дня, ми можемо повернутися до своїх бажань, мрій, цілей, подивитись свої дошки в Пінтересті і підживити дисципліну для того, щоб в якийсь момент продовжувати. Це в ідеальному світі, звучить воно добре, але зазвичай є питання, як цього досягти і що нам взагалі заважає до цього приходити, щоб ми могли і бути замотивованими, і робити регулярні дії. Є багато чинників, я виділила три, хочу поділитись з вами, це те, що я в собі теж інколи знаходжу. І перше, це те, що ми інколи маємо від себе нереалістичні очікування. Ми дуже часто міряємо себе по своєму найкращому стану, коли ми можемо робити 10 справ одночасно. І ми від себе очікуємо, що ми завжди будемо себе отак поводити. Хоча насправді життя воно не ідеальне, і там точно баланс – це така дуже умовна штука. І коли в нас там багато роботи і навчання, в нас просідають стосунки там з друзями або відпочинок. Коли в нас щось відбувається важливе в стосунках, в нас немає часу на спорт. І це така правда життя, але нам дуже хочеться, щоб в нас було все ідеально і все там, ну, якщо не на 100%, а на 90%.
Я пам'ятаю, що коли я почала вчити польську, я так собі думаю, ну, 3 місяці, ця мова досить легка, вона схожа на українську, що там вчити? Коли я почала вчити граматику, я зрозуміла, що за 3 місяці я не впораюсь, навіть якщо я буду вчитися кожен день там, по 10 годин, то, напевно, я це не зможу. І це така неприємна правда, яку треба про себе прийняти. Але якщо це прийняти, воно трошки розв'язує руки. Другий момент. Дуже часто ми не знаємо, як працює наша психіка, що нам допомагає, а що нам заважає в наших цілях. Знов-таки на прикладі, я, наприклад, знаю про себе, що я не можу вчити нові слова, якщо я не виспалася. Ну от просто в мене пам'ять вимикається. І якщо в мене якась така там важка тема чи якийсь тест, немає взагалі ніякого сенсу зубрити, треба просто виспатись. І я собі це намагаюся організувати. Так само з якимись, наприклад, там виступами. Мені треба перед виступом прогулятися ніжками по вулиці. Якщо я це роблю, зазвичай я себе добре почуваю і виступ проходить добре. Якщо я не маю змоги цього робити, воно проходить теж може, ну, добре, там трохи краще, трохи гірше, але мені від цього важче. І тут важливо якби скласти таку свою аптечку, що можна робити для того, щоб себе підтримати, особливо в моменти великих навантажень, коли ви берете участь в якомусь проєкті, коли у вас є іспити і так далі. І організувати собі такі умови, щоб ви могли якісно відпочивати, щоб було щось окрім цього, і тоді на цьому можна рухатись. І третій момент, про який я чую майже кожен день, більшість з людей вважають себе лінивими. І дуже часто цим пояснюють свої негаразди. Вони кажуть, ну, я не можу там вивчити мову, або я не можу правильно харчуватись, тому що я лінива. І все, якби, ну, і це просто така наліпка, такий ярлик, який людина приклеює на себе, і все. І це не спонукає до ніяких дій. І в цьому є певний такий тупік. А взагалі лінь – це така дуже цікава історія, і частина експертів вважають, що ліні не існує. Що лінь – це така ширмочка, за якою можуть приховуватись якісь інші складності, переживання і так далі. Я вам покажу невеличкий список, що може бути за лінню. Ви можете про себе подумати, коли ви себе вважали лінивим, що з вами в той момент відбувалося. За лінню може ховатися втома. Тобто ми можемо просто фізично втомитись, ми можемо втомитись від інформації, від новин, від багатьох навчань, ми можемо втомитись від переживань. І в цей момент ми навряд чи зможемо почати якийсь новий проект або вчити якусь нову інформацію. Ми можемо не розуміти, куди йти. Наприклад, нам кажуть, напиши реферат, незрозуміло за чим, на що це вплине, і ми якось прокрастинуємо, відкладаємо, просто тому, що не розуміємо, що ми отримаємо в результаті, якщо ми вкладемо свої сили, свою енергію туди.
У нас може бути страх помилитися. Наприклад, ми хочемо податись на якусь програму, але цього не робимо. Насправді ми можемо боятися, що ми отримуємо відмову, і тоді наша самооцінка постраждає. І нам легше сидіти, не подаватися і думати, ну чого я такий лінивий, чого я не роблю, ніж отримати слово «ні» і якось потім з цим впоратись. І так само в людей, як не дивно, буває страх успіху. Вони бояться зробити крок для того, щоб отримати якесь там піднесення на наступну ступіньку, на наступну сходинку, вибачте. Тобто інколи успіх, він несе за собою додаткову відповідальність. І ми не хочемо йти в успіх, тому що ми не хочемо зайвої відповідальності. У нас може бути страх осуду. Наприклад, ми хочемо написати там статтю, книгу, допис в Інстаграмі, але ми думаємо, що нас можуть хтось захейтити, засудити. І тоді ми не пишемо, не отримуємо осуду, але переживаємо про те, що ми ліниві. І дуже така часта історія, коли ціль виглядає занадто великою, занадто важкою, і нам не зрозуміло, як до неї дійти. Наприклад, хочу отримати роботу програмістом в Гуглі. Це дуже велика ціль, яка займає багато років, як до неї прийти, не зрозуміло. Якщо ціль велика, треба її дробити на маленькі-маленькі частинки. На малі цілі, на мікроцілі і доходити до того, що я можу зробити на цьому тижні для того, щоб наблизитись, і що можу зробити прямо сьогодні. Це називається декомпозиція. І останній момент важливий, те, що інколи те, що ми називаємо лінню, є ознакою депресивного стану. Я не кажу депресії клінічно, я кажу депресивного стану. Тобто інколи, якщо на протязі декількох тижнів немає сил встати з ліжка, почистити зуби і так далі, це може бути симптомом або якогось там захворювання, низького рівня заліза і так далі. Інколи це може бути симптомом депресивного стану, і тоді треба звертатись до лікаря, до психолога і якось себе підтримувати. І восьме, я поставила знак питання, тому що можуть бути інші причини. Ми всі індивідуальні, ми всі різні, і в кожної людини може бути щось своє. Але дуже цікаво розшифрувати, про що саме ваша лінь, якщо ви про неї думаєте. Виникає питання, що робити. На жаль, чарівної пігулки не існує, хоча нам дуже сильно цього хочеться. І я поділюсь трьома маленькими лайфхаками, як можна собі допомогти з мотивацією, дисципліною. І перший момент, коли перед вами є якийсь виклик, наприклад, там, участь у проєкті, але ви відчуваєте, що у вас якось мотивації не дуже. Можна спробувати її оцінити, по-перше, від 1 до 10, де 10 – це максимум, яка вона зараз. І, наприклад, ви побачите, що зараз вона на 4. Це якби не сильно багато. І можна згадати, коли в вашому житті були ситуації, коли ваша мотивація була, наприклад, на 8. І проаналізувати, що цьому сприяло.
Це була, наприклад, якась мрія, чи у вас було достатньо підтримки, чи у вас був якийсь приклад перед очима. І спробувати щось з того досвіду додати зараз. Можливо, попросити про підтримку, можливо, помалювати свою мрію, можливо, знайти якийсь фільм або ролик, який вам підсилить ваше бажання. Тобто організувати собі умови. І це так, як ми можемо впливати на мотивацію. Щодо дисципліни, ну і тут ще таке маленьке доповнення, дивимось, наскільки ми заряджені. Тобто, наскільки, от як в телефона є рівень заряду, і коли телефон на 100% заряджений, він може виконувати більше операцій, ніж коли на 5%. І тому інколи корисно себе уявити у вигляді акумулятору, подумати, скільки в мене зараз є відсотків, скільки я можу відсотків присвятити новій діяльності. І якщо ви себе побачили на повному знесиленні, то спочатку ми трошки заряджаємось, потім вже йдемо в нову діяльність. І щодо дисципліни, одна з моїх улюблених вправ – це трекер звичок. Ви, напевно, про нього чули. Він може бути будь-яким. Ви можете його намалювати самостійно, користуватись в додатку, скачати в інтернеті. Сенс в тому, щоб звичку кожен день відмічати галочкою. Було чи не було. І це може бути якась мікрозвичка, бо починати з чогось такого дуже масштабного, наприклад, хочу читати кожен день 100 сторінок. Це майже нереально, скоріш за все, через 2 дні ви закинете. А от читати кожен день по 2 сторінки – це мікрозвичка, це цілком реально, і тут можна ставити галочки. Коли ми ставимо галочки, в нас виробляється дофамін. І ми бачимо, що ми класні, що ми рухаємо, що в нас є прогрес. Я знаю людей, які в трекері звичок беруть якесь слово з 7 літер і його пишуть, наприклад, там «ти супер». Тобто, якщо там в понеділок виконано, вони пишуть «те». Потім вівторок «ти» і так далі. І їхня ціль якби складати отаке слово. Можна придумувати собі на кожен тиждень нове слово. Може бути прям розповідь. Якщо вам цікаво, будь ласка, користуйтесь. І щодо звичок, дуже важливо їх додавати по одній. Бо якщо ми собі загадали, що ми там правильно харчуємось, бігаємо, вчимо англійську, не знаю, читаємо книжки і ще пишемо там курсову роботу, ми теж це закинемо. Ми беремо одну звичку, яку хочемо розвинути, коли вона вже приживається, тоді додаємо інші. І такий є лайфхак про приклеєння нових звичок до існуючих. Наприклад, ви кожен вечір дивитесь там відео в Тиктоці 15 хвилин. Ви до цієї звички приклеюєте читання. Тобто після Тіктоку ви 2 сторінки читаєте. І мозку так легше, він не шукає, куди треба ці 2 сторінки вписати в вашому житті, в вашому дні. І останнє, не буде так, що ваш трекер буде ідеально заповнений. Будуть прогалини, це нормально, і так повинно бути. І це просто ваш прогрес. Ціль цього трекеру – не робити все ідеально, його ціль просто, щоб ви бачили свій прогрес, ви бачили, як ви рухаєтесь.
І останній лайфхак, він називається гейміфікація, можливо, ви теж про це чули. Це таке сприйняття себе як гравця якоїсь гри. Тобто ви не вирішуєте життя зі своїми там складнощами, якимись труднощами, а ви проходите квест. На цьому шляху у вас точно будуть якісь перемоги, будуть якісь падіння, будуть якісь артефакти, які ви збираєте, будуть люди, які вам будуть допомагати, будуть ті, які заважати. І сприймати себе як героя, який йде, який падає, але підіймається і знову рухається далі. І тут важливо ще пам'ятати, що протилежністю тривоги і страху є цікавість. Можна переживати щодо іспиту, як він пройде, як він закінчиться, що буде найстрашніше, а можна віднестись до нього з цікавістю. А що буде цікаво, коли я його здам? Як я буду себе відчувати? Як я буду відпочивати після? Що мені дасть те, що я вивчив в підготовці для цього екзамену? І коли в нас є цікавість до того, що буде далі, наша тривога зазвичай зменшується. І я хочу вам порекомендувати дві книжечки, якраз одна про мотивацію, а інша про дисципліну. Перша про мотивацію, її рекомендують взагалі від 20 років, але зараз я бачу, що підлітки стають дуже свідомими і вони готові думати про своє майбутнє набагато раніше, ніж там 10-20 років тому. Тому, якщо вам відгукується, її можна почитати, там є от про планування свого майбутнього, про свій шлях, як підтримувати мотивацію, коли вона пропадає, коли вона зменшується. А друга книжка, вона якраз про дисципліну, про те, як свої звички можна випрацьовувати. Там є багато дуже лайфхаків, практичних моментів, як можна свій день спланувати через звички і як можна в цьому рухатись. І там, ну, цю книжку написав чоловік, в нього теж є діти, і він розказував, як він з дітьми співпрацює на цю тему, це досить цікаво. Ну і на цьому, напевно, я основну свою частину промови завершу. Я буду дуже рада з вами поспілкуватися, якщо хочете, якщо у вас є питання про мотивацію чи дисципліну. І якщо у вас є питання, я з радістю на них відповім.
Давайте, друзі. Піднімайте ваші руки, хто має запитання. Ну, я розумію, що сьогодні понеділок, день тяжкий. <laughs>
Всі теми такі, <laughs> не про розваги.
Так. <laughs> Чи є запитаннячко ще в когось?
Можливо, поділитись, що для вас мотивація, дисципліна. Чи вам про це комфортно думати, чи навпаки тривожно?
От до вас таке цікаве запитання, а можна психологічний анекдот?
Від мене чи розказати?
Так, від вас. <laughs> Ну, учасники написали в чатику.
Ага. Ну, знаєте, я так не готувалась. Зараз нічого не приходить.
Так. Можливо, хтось з учасників може ще запитання додати.
Можливо, хтось знає анекдот.
<laughs> Можливо, хтось знає анекдот. <laughs> Так, друзі. Тоді, якщо немає запитань, дякуємо пані Марії за таку цікаву розмову. Дійсно, мотивація і її втрата зараз дуже, дуже на часі, бо дійсно багато хто втрачає мотивацію через те, що опускаються руки, через те, що багато стресу, і нам інколи це дуже необхідно десь знайти ту частинку мотивації, щоб далі рухатися. Дякуємо вам, дякую нашим учасникам. До зустрічі завтра. Пам'ятаємо, що ми завтра з вами зустрічаємося. Ось, всім гарного вечора і не опускайте руки. Будьте вмотивовані. Все, всім па-па, всім гарного вечора.